Побачила нещодавно на полиці супермаркету те, чого не бачила ніколи раніше.
Чор.
Чорнила каракатиці. Не те, щоб я їх шукала або хотіла побачити, але давно мала ідею зробити з цим чорнилом чорний хліб.
І.
Коли побачила його, вирішила, що це доля.
В.
Використовую свій звичайний рецепт, пропорції будуть в описі.
Сі.
Дивилась в інтернетах, скільки на хлібину додають цього чорнила.
За.
Пам'ятала, що наче було 4 грами, а це одна така упаковочка, яких було штук 6, здається, загалом.
Але.
Після того, як додала одну, мені здався колір недостатньо насиченим, тому я додала ще 4 грами. Тобто загалом у мене в цьому хлібі 8 грам чорнила каракатиці. Спочатку поєднала воду з закваскою на піку, чорнилом, борошном, залишила на якийсь час постояти, а потім вмішала туди сіль. Після того з паузами 30 хвилин-година робила, здається, 3 ось таких складання, як ви тільки що побачили.
Зроб. А.
Потім, коли тісто добре вибродило, почала його формувати.
Ви.
Вилила ось так на поверхню притрушену борошном, клала, скрутила, защипнула дубки, притрусила рисовим борошном, щоб не липнув до кошика, переклала заготовку на хліб в кошик і ще защипнула додатково шов.
Под.
Подобається останнім часом робити заготовки без передформовки, бо, здається, так м'якуш виходить більш відкритий, хоч і залишаються деякі занадто великі дірки.
Н.
Далі тісто у мене відправилось на нічну і трошки денну ферментацію в холодильник, потім поїхало до подружки, у якої не вимикають світло.
А. А.
Обідно, звісно, коли у вас вимикають світло, а у когось ні, але коли цей хтось твоя подружка, до якої можна у випадку чого приїхати, спекти хліб або піцу, то в принципі можна жити, тим паче, коли хліб виходить такий.
Об.
Обожнюю цей момент відкривання кришки, коли ти бачиш, як він у тебе там виріс, а особливо, коли це якийсь експериментальний хліб, як, наприклад, ось цей.
Цей.
Дала йому охолонути десь з годинку, і мене чекав останній челендж – зрізати хліб без хлібного ножа.
Роз.
Спочатку було важко, мені було його аж шкода, бо він такий ніжний і ніяк цей ніж його не різав, але ми його підточили, я знайшла до нього підхід і подивилась, що там було всередині. Я могла би сказати вам, що я була в захваті, але це моїх емоцій не передасть. Хліб – це дуже класно. Експериментальний хліб в 1000 разів класніше. На смак він як звичайний класний білий хліб, а на вигляд ось такий.
Ше.